Приємно з вами зустрітися. Виявляється, ще є в Україні люди, які поважають Білорусь.
Не все так просто. У 23-му році з'ясувалось, що наша розвідка використовувала нардепа для комунікацій з Лукашенком, аби Білорусь не пішла війною на Україну. Це підтвердив голова відомства Кирило Буданов.
Як показав час, станом на зараз це вдалося досягти.
Після цього Шевченко уявив себе агентом на мінімалках і одразу розпочав навішувати всі нагороди та медалі. Ледь пам'ятник не встановив.
Це операція, яку будуть вже розкладати потім, там, після війни, як воно було там, деталі, такі інші. Я думаю, що це підручники війде колись.
А далі дах Шевченка просто полетів у стратосферу. Він пустив мережею липове посвідчення ГУР. Потім ще й скандальна заява про необхідність переговорів з Кремлем. Після чого речнику головного управління розвідки Андрію Юсову довелося заявити, що парламентар не є їх співробітником. Ось такі шпигунські пристрасті.